Дуже радію, коли нашим проектом Ms Top Ukraine цікавляться. Цікавляться жінки особливі, ті, які бажають змін, які бажають щось нести в цей світ прекрасне. Жінки, які вже пройшли певну історію і потребують, щоб їхня історія була почута, щоб вони стали прикладом для наслідування інших жінок і несли приємний, позитивний вплив на соціум. Сьогодні я розповім таку коротеньку презентацію про Ms Top Ukraine, що це за проект і чому це не є конкурсом краси, і для кого він створений, і які результати отримує кожна учасниця проекту Ms Top Ukraine. Почну трошки з себе, з маленької історії. Мене звати Олена Гидирим, і в далекому дві тисячі вісімнадцятому році мені захотілося особистих якихось змін в своєму житті. На моєму шляху трапився проект «Конкурс краси», яким я перемогла і полетіла на місяць Всесвіт. Я вирішила створити власний проект, який не буде схожим на всі решта подібних проєктів. У наш проект заложена дуже сильна філософія, запатентована під назвою «Королева як стиль життя». Це про те, що абсолютно кожна жінка по праву свого народження вже є королевою. Але, на жаль, під зовнішніми обставинами інколи ми забуваємо, хто ми є. І наш проект, власне, створений для того, щоб в першу чергу нагадати жінкам, жінкам-підприємцям, а ми дуже сильна нація, ми дуже сильні жінки, нагадати, що ми є жінки. І ми несемо певну жіночу енергію. Потім проект наш почав розцвітати, трансформуватися, став дуже медійним, ми дуже швидко, стрімко виросли і в двадцять першому році мав власні франшизи і почали проводити не лише тільки в Одесі, а й в Дніпрі, і мали запускатися вже в Києві. Але наразі пройшов дві тисячі двадцять другий рік і всім трішки було, знаєте, не до цього. Хто скуштував уже наш проект, побачили, які трансформації несе для абсолютно кожної жінки, почали нам писати, запитувати, коли ж у нас буде наступний захід. І з двадцять третього року ми успішно проводимо щороку проект в Одесі. Що ж це таке Ms Top Ukraine? Це продюсерська програма, ціль якої провести такі певні трансформації для жінок і створити і просунути особистий бренд кожної жінки. Я експерт понад десять років в просуванні особистих брендів. Це комплексна така робота, яка потребує багатьох спеціалістів, і я це організувала для того, щоб кожна жінка могла навчитися проявлятися, зрозуміти свою стратегію, для чого їй потрібен її особистий бренд, Яка ціль виходу в медійне життя? Я вважаю, що кожна жінка має будувати свій особистий бренд незалежно від цілей, це будуть бізнесові чи це будуть особисті. Адже жінка з сильним особистим брендом завжди привертає до себе більше уваги. Як відбувається участь в самому проєкті Ms Top Ukraine? Після того, як вам менеджер надіслав інформацію про види пакетів, які існують на нашому проєкті, ви обираєте пакет, ви заключаєте договір, і потім у вас відбувається стратегічна сесія зі мною в залежності від обраного пакету. Тобто або вона індивідуальна, або вона є груповою. На цій стратегічній сесії ми чітко определяємо ваші цілі на час участі в нашому проєкті і навіть після проєкту. Тобто це, можливо, буде піар-кампанія вашого особистого бренду, який буде підтягувати потім ваш бізнес. А можливо, це буде зовсім інша історія. Можливо, це буде саме для тебе, для тебе як жінки, просто пройти і сфокусуватися на собі, бо ти давно забула, хто ти є в цьому житті. Наші експерти, іміджмейкер, стиліст, ораторська майстерність, дефіле разом зі мною будувати твою нову особистість, можливо, закладати якісь нові сенси в твоє життя і позитивно на нього впливати. Програма проходить приблизно два місяці в онлайн режимі. Це живі майстер-класи, які відбуваються в онлайні. Ти можеш бути присутній, і я обов'язково рекомендую бути присутньою для того, щоб можна було прокомунікувати з цими експертами, задавати питання, отримувати якісь цінні для себе інсайти. Це буде створений окремо чат, де ви всі разом з учасницями можете спілкуватися, вступити в якісь, можливо, колаборації, проводити сумісні прямі ефіри в соціальних мережах і створювати якісь сумісні офлайн-події. У нас дуже гарна спільнота, тому що наша задача не поширювати конкуренцію, а навпаки, для того, щоб жінки об'єднувалися між собою і створювали щось в цьому світі більш позитивне. Після онлайн-підготовки в нас відбуваються три прекрасні дні офлайн-заходів. Перший день – це день знайомства, де ми вже приїжджаємо всі разом в Одесу, хто з Одеси, хто з різних міст, має можливість поселитися в готелі нашого партнера за промо-знижками. І три чудові дні ми проведемо разом. Перший день – це день знайомств, де ми знайомимося всі наживо, всі учасниці, наші експерти, можливо, деякі партнери. І також у нас відбувається така посвята в імперію королев. Це наша така е, духовна штучка, наш духовний ритуал. Далі, наступного дня у нас відбувається репетиція, експерти з постановки ставить всі виходи. Вони досить прості, вони не потребують якоїсь супермодельної підготовки, вони абсолютно прості для того, щоб вас познайомити з сценою, щоб ви розуміли, де у нас є закулісся, де ви звідки будете виходити, де будете стояти і так далі. І наступний день, третій день, це, звісно, той день, на який ми дуже сильно чекали. Це день, який триватиме саме найдовше, а пролетить як три секунди. І дуже важливо саме в цей день отримувати максимальне задоволення і знімати якомога більше контенту. Тому цей день почнеться знову з повторної підготовки, буде прогін концерту, потім приїжджає команда спеціалістів по візажу, зачіскам, збирає вам образи. І далі починається вже відкриття самої шоу-програми. Вона стартує приблизно о шістнадцятій нуль нуль, розпочинається червона доріжка, де всі вже виходять в стилі black tie, тобто це вечірні сукні до полу, когось беруть інтерв'ю, хтось фотографується, присутні завжди якісь медійні особистості, впливові чоловіки і жінки, класний такий ще нетворкінг. Після цього розпочинається вже сама шоу-програма, де на вас чекає декілька виходів. Перший вихід, він є один із таких ознайомчих про вас. В період онлайн-підготовки у вас будуть деякі завдання. І одне із них – це підготувати онлайн-візитку на одну хвилину про те, хто ви, чим ви займаєтеся і що, можливо, несете в цей світ. Ми в цьому все допомагаємо, ми а, вас підкоригуємо, ми вас направимо. Можна зняти відеовізитку і на телефон, як я прямо от зараз е, знімаю. Можна вже залучати професіоналів і знімати такий а, короткометражний прям фільм про себе. У вас будуть приклади, ви побачите, як це все відбувається. Потім ви виходите на сцену і у вас буде а, дві хвилини вашого зіркового часу. Кількість хвилин, тобто це буде дві хвилини чи це буде три хвилини, ми можемо вам надати цю інформацію вже саме ближче до заходу, для того, щоб, звісно, ви класно підготувалися. Кожна робить це в своєму форматі в залежності від той, тої діяльності, яку ви ведете, власне. Да? Це може бути просто якась мотиваційна промова, це може бути якийсь театральний виступ, це може бути співи, танці, медитації і так далі. Тобто це абсолютно у всіх різна історія, тому індивідуально про це все будемо проговорювати. Далі наступний вихід в українському стилі. До дві тисячі двадцять другого року у нас був соціальний проєкт при нашому комерційному проєкті, який був направлений на розвиток культури і туризму нашої країни. Але наша задача – зберегти і показати цьому світу нашу українську красу. Тому кожна учасниця має підготувати вихід в українському стилі. Це може бути сукня абсолютно любого формату, є певні правила. Це може бути сучасний костюм. Не обов'язково брати костюми, які були там сотні років тому назад. Можна створити власні символіки, смисли. Це може бути і просто біла сукня з якимось там орнаментом, чи це може бути жовто-блакитна сукня і так далі. Прикладів у нас дуже багато, залежить від вашого бюджету, від вашої фантазії. Останній вихід – це вихід в вечірніх сукнях, власне, саме нагородження. Учасниці до цього моменту дуже довго готувалися, і хтось готувався два місяці, хтось півроку, а хтось, можливо, все життя, для того, щоб вийти на сцену і підтвердити свій статус королеви. Хочу нагадати, наша філософія – королева як стиль життя. Кожна жінка вже по праву свого народження є королевою. І наш проєкт не для того, щоб викликати конкуренцію одна у одної, а для того, щоб офіційно визнати досягнення абсолютно кожної жінки. Наша задача не оцінити, хто був краще, в кого була краща сукня, чи в кого була промова краща, а виділити сильну сторону кожної учасниці. І, звісно, в нас також є топ-п'ятірка, із них перше місце, головне місце. Це і те, що дає таку, знаєте, малесеньку долю авантюри, те, що ми схожі на конкурс краси. Все, більше нічого нас з конкурсом краси, я вважаю, точно не пов'язує, тому що ми про глибину, ми про сенси, ми про цінності, які ми несемо, про спільноту а, наших жінок. Проект не завершується, а я вважаю, що ще тільки все починається. Тому на наступний день у нас є подарункова фотосесія для головної а, учасниці і володарки титулу Ms Top Ukraine. Також для дівчат, які обрали для себе пакети з друком журналів, у нас відбувається фотосесія, але в нас є спільнота, ми продовжуємо спілкування, ми продовжуємо підтримку одна одної. І дуже багато пропозицій надсилають нашим учасницям після проекту. Неважливо, яке місце ви зайняли, чи це перше, чи це було якесь одне із двадцяти п'яти. Тобто кожна учасниця має шанс, якщо вона гарно проявилася, гарно презентувала себе, має можливість прийняти участь в різних конференціях. У нас дівчата знімаються в фільмах, в рекламах, стають ведучими, розвивають класно свій особистий бренд. І взагалі це, знаєте, така Історія в декілька місяців, і як самі дівчата зазначають, що саме найсмачніше було скористуватися цим моментом самої підготовки, адже під час підготовки ви можете залучати до себе команди різних людей, проговорювати про це, що ви стали учасницею одного із самих топових проєктів нашої країни. Просто кайфанете від процесу, у вас буде чек-лист, що вам потрібно підготувати, і просто підете по цьому списку, запросите своїх рідних, близьких, які приїдуть і будуть пишатися вами, бачачи вас на головній сцені проєкту Ms Top Ukraine. Мій менеджер надішле вам варіанти участі в нашому проєкті. Ми розширили наші пакети. Ви маєте велику можливість обрати для себе лише тільки саме-саме найкраще. І, звісно, я особисто вас рада буду бачити і попрацювати з вами над тим, щоб ви стали королевою свого життя.